Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні хочу розглянути з вами тему про те, чи нормально зловтішатися і бажати ворогу смерті. На ці роздуми мене надихнуло інтерв'ю, яке вийшло нещодавно на каналі Палає. Інтерв'ю було з Максом Щербиною з телебачення Торонто. І вони там досить коротко зачепили це питання, я вже навіть не пам'ятаю, в якому контексті, щодо того.
Люди, які кажуть, що ми не маємо права на зловтіху, бо ми уподоблюємось ворогу в цій історії. Ну, тобто, скоріш за все, в сусідній будинок ще не прилітало. Тобто, скоріше за все, знайомі ще не гинули, друзі ще не гинули десь, хтось ще не потрапляв в окупацію, тому що оця позиція такого всіх любіть, всіх обожать, всіх розуміть і кожного почути, вона, як правило, присутня в людей, які на дистанції все це переживають.
Ну, і я, безумовно, згодна з цією точкою зору, але мені хотілося б ще з точки зору психології трошки розкрити це питання, чи нормально це і чому це нормально. Ну, спойлер, це нормально. Справа в тому, що якщо ми будемо розглядати поняття зловтішання, ненависті, побажання смерті ворогу як щось таке сферичне у вакуумі, то тоді це ненормально. Це ненормальне почуття, ну, я думаю, ви всі <laughs> зі мною погодитеся. Але справа в тому, що ми ніколи не знаходимося в вакуумі, ми завжди знаходимося в якомусь контексті. І на даний момент наш контекст – це війна. Це те, що сусідня країна зухвало напала на нас, вбиває наших людей, руйнує наші будинки, нашу інфраструктуру, намагається просто знищити нашу країну і українців як націю. Розпочну з того, що війна, як я вже казала, це травма, це травматична ситуація. А у травматичній ситуації, ну, як взагалі кажуть, травма – це нормальна реакція на ненормальні події. І ось це дуже важливо. Тобто, якщо ми знаходимося в нормальних умовах і ми реагуємо ненавистю або зловтіхою, це ненормальна реакція, тому що, ну, якось вона неадекватна тому, що відбувається, все ж нормально. Але якщо відбувається щось ненормальне, то тоді як ми маємо реагувати? Чи маємо ми реагувати якось нормально у цій ситуації? Ні. На ненормальну ситуацію ми реагуємо ненормально. Наші почуття можуть бути не схожі ні за інтенсивністю, ні за якістю на почуття в нашому, скажімо, нормальному житті. Тому, як я вже сказала, в такій ситуації ненормальній будь-яка ненормальна реакція є нормальною, тому що ситуація ненормальна. Отже, чому? Чому, власне, ми можемо радіти горю нашого ворога і чому це є нормальним? Якщо руйнується наше життя, у нас забирають те, що нам важливо, або тих людей, які нам важливі, ми втрачаємо у цій війні, Ми відчуваємо у цій ситуації безсилля в першу чергу, нездатність якось це зупинити. Тобто ми не можемо просто взяти щось зробити, не знаю, вбити Путіна і все це припинити. Ми не можемо. Не те, що ми не можемо. На даний момент ми бачимо, що це безсилля відчувають і лідери дуже впливових країн, не тільки ми. Отже, ми відчуваємо, що ми конкретно прямо не можемо щось вчинити, щоб це прямо зараз зупинилося. І єдиний, скажімо, теоретично прийнятний варіант дій у цій ситуації – це знищити ворога, який нам приніс це горе в наш дім. Ворога ми сприймаємо дуже генералізовано. Це не тільки Путін, це не тільки армія російська. Ми сприймаємо всю країну як ворога, все суспільство як ворога. Ну і це також нормально, тому що якби російське суспільство якось на це вплинуло, якось це зупинило, то ми, можливо, до них по-іншому ставимося. Але вони цього не зробили, на жаль. І бажання знищити ворога перетворюється на злість і ненависть. Але не у всіх нас є можливість безпосередньо прямо виразити цю злість і ненависть. Тобто, не знаю, записатися у добровольці, піти на війну. Не кожен з нас навіть на це здатний. Тому що комусь дай рушницю, він почне стріляти і він зможе це робити, а хтось просто у когось не підніметься рука, незважаючи на всю ненависть. Це якраз у цій ситуації проблема. У цій ситуації ті, хто безпосередньо має можливість вбивати, легше переносить травму, якою є війна, ніж той, у кого такої можливості немає. І тоді наша психіка намагається знайти якісь замінники, як ми у мирному житті можемо це робити, як ми можемо виразити нашу ненависть, яка є абсолютно нормальною, тому що нас вбивають. Виражати свою злість у цій ситуації – це не просто, знаєте, зганяти якусь напругу, це не просто така, розвага. Це насправді спосіб зцілення від травми, тобто це дуже важливо, це не тільки можна робити, це треба робити. Тобто єдиний легальний спосіб, який нам залишається, це якесь знущання, зловтішання, насміхання над ворогом, радість або, не знаю, абсолютно нейтральне ставлення, коли хтось із них помирає. Тобто така дегуманізація ворога – це теж нормальна реакція у цій ситуації. Багато хто, навіть із тих, хто безпосередньо страждає від війни, є така точка зору, що не треба ненавидіти, не можна ненавидіти, що це погано вплине на наш, не знаю, внутрішній духовний світ. Треба молитися, треба зосередитися на чомусь доброму і позитивному, і тоді щось добре і позитивне прийде в твоє життя. На жаль, у такій ситуації це не працює. Це найбільш токсичне, що можна тільки запропонувати в такій ситуації, і це буде на нашу психіку впливати дуже і дуже погано. Отже, Не забороняйте собі ненавидіти, злитися, зловтішатися, насміхатися, матюкатися. Це все корисно. Повертаючись до того моменту в інтерв'ю, який мене надихнув на це відео, здається, тоді Макс Щербина якраз сказав, що тільки людина, яка далеко від війни, у якої там не падала ракета в її будинок або недалеко від її будинку, може казати, що от не можна ненавидіти, що не можна зловтішатися. І дійсно, це дійсно так, тому що якщо ми знаходимося в актуальній травмі і ми відчуваємо, що на наше життя, на наші цінності йде якась атака, то ми починаємо захищати всіма способами, які у нас є. Людина, яка не знаходиться в цей момент в травмі або ніколи не переживала травми, не зможе цього ніколи повністю зрозуміти. Для неї це буде виглядати збоку як якась, не знаю, дичина. Це одна з причин, чому нам з росіянами так важко один одного зрозуміти. Бо вони про одне, а ми про інше. У них один процес, а у нас зовсім інший. Я хочу ще раз повторити, як я вже казала у моєму першому відео про ПТСР. Хто не дивився, обов'язково перегляньте, воно зараз всім буде корисно. Якщо ви українець, навіть якщо ви фізично не знаходитеся в Україні, навіть якщо ви вже давно не знаходитеся в Україні і початку війни не бачили і безпосередньо не переживали, ви все одно зараз в травмі. Це варто пам'ятати. Тому питання собі ставити, типу, а чому я так злюсь, я ж не постраждав, а чому я так, не знаю, сумую або плачу, я ж так не постраждала, задавати собі не варто. Ми всі постраждали, і багато хто з нас навіть не розуміє, до якої міри ми постраждали. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментар. Мені буде дуже приємно, навіть якщо ви у чомусь зі мною не згодні. Я бажаю нам всім якнайскорішого миру. Слава Україні! Слава ЗСУ! До побачення!